У попередній програмі ми розповідали про транспортні муки мешканців Раківки. Люди нарікали, що виїхати з цього району міста в ранковий час пік стало великою проблемою. Говорили про елементарну нестачу автобусів та про салонну тисняву, у якій кременчужанам доводиться долати шлях на роботу. Ми слухали думки пасажирів та перевізників і готувалися до здорожчання вартості проїзду. Минуло 2 тижні. Проїзд здорожчав. А ось чи змінилася ситуація на краще для тих, хто щодня сідає в автобус на кінцевій зупинці двійки? Власними спостереженнями з нами у телефонній розмові поділилася мешканка Раківки Віра Олександрівна.
Я їжджу регулярно, і цей тиждень проїздила я нормально. Двойки йдуть одна за одною. Підходжу до остановки, там стоять, ждуть, а ті від'їжджають, маршрутки практично не переповнені. Так що з обслуговуванням я б сказала, що трішки наладилося. По пільгових беруть. Ну, звісно, як зайняте там місце, то плачу.
Єдине, чого побоюються, щоб ситуація знову не загострилася, говорить жінка. Ми ж на численні прохання глядачів міського патруля, перш ніж перейти до наступної історії, ще раз наголошуємо. Вслід за здорожчанням проїзду у маршрутках пасажири понад усе чекають і на покращення якості перевезень.
На 12-му автобусі дають паз, а людей утром невозможно втовпитися.
У нас только один такой автобус ездит на первый занасыпь большой, где места много, как бы можно коляску поставить. А так в основном нету, как бы не все даже водители неохотно так радуются тому, что с коляской заходишь.
Чтобы улучшилось качество маршруток самих. Ну, потому что зимой очень холодно и все дует, а летом очень жарко и везде грязно.
Сьогодні наш міський патруль ми вкотре присвячуємо проблемам комунальним. На виїзд нас покликали мешканці будинку по вулиці Українська, 5. Ось він, цей будинок. Йому вже понад 50 років, і тут мешкають надзвичайні люди. Ми переконані, коли ви їх побачите та почуєте, ви не зможете їм не допомогти. Вони є патріотами свого міста, вони неймовірно люблять Кременчук, люблять своє подвір'я, можуть годинами розповідати про квіточки, посаджені тут, але ж годинами можуть говорити і про численні комунальні негаразди. Ми переконані, ви маєте їх почути.
Добрый день еще раз. Приятно вас видеть.
Вот это ваш двор.
Вот это наш двор.
У цьому невеличкому дворі двоповерхівки по вулиці Українській мешкає небагато кременчужан. Більшість із них живе тут від 1961 року, тобто від самого початку. Наша екскурсія територією подвір'я розпочинається від під'їзду будинку. Тут літні люди вдихають життєдайне повітря свого міста, відпочивають від турбот та просто спілкуються на тій єдиній, придатній для сидіння лаві.
Ця лава у вас єдине місце відпочинку, так нормально, да?
Вот это единственное место, что нам сделали. Больше мы не должны ни на что рассчитывать, потому что надо для нашего двора много денег затратить, чтобы мы могли рассчитывать на какие-то блага.
Ви взагалі кременчужанка.
Да, коренная. Родилась.
Любите своє місто?
Очень. Не просто люблю, и слушаю вас, и вижу вас. И радуюсь, когда что-то хорошее у нас в городе происходит. И радуюсь за наших людей. Многим не безразлично, а многие просто не замечают всего плохого. Поэтому мне бы очень хотелось сидеть и наблюдать за хорошими делами. Когда-то, вы знаете, говорили, что это лучшая зона санаторно-курортного вида. Вот настолько было цветов во дворе, настолько было зелени, настолько было все ухожено. Мы гордились, конечно, а сейчас все ушло и все ушли. Не хочу сидеть и позорить себя тем, что вот я должна наблюдать за таким убогим зрелищем. Больно, больно говорить. Вы знаете, это крик души и крик... Больно.
Боляче, бо про свою любов до Кременчука Роза Зіновіївна говорить, оглядаючи давно незатишні пам'ятки минулого завзяття в облаштуванні їх дворику.
Это все сделалось лет, уже нема этого часа. Сами делали.
Скамейку б не мішало чоловічеську туди, одну і другу. Одну її чоловік зробив, другу мій привіз, і дід Степан його укріпляв, і хто його ту скамейку не укріпляв. Стол теж Гриша і дід Степан.
Ну так вже люди є, повмирали.
Тож було дві скамейки, воно одна і друга. Ну це робили люди. А тепер нема кому зробити.
Лави та столи у стилі «маємо, що маємо» – то тільки одна проблема з величезного переліку. Жінки говорять, навіть на них після зливи не посидиш.
Ту скамейку, все.
Если дождь идет, у нас вода идет туда, у подъезд.
Подъезд.
Подъезд у нас не отапливается. Зимой очень холодно. С этого тоже льется постоянно, там льет, скоро отпадет нам комусь на голову оцей каркас.
Примітно, що під'їзд – то не єдина територія підтоплення. Жінки переконують, навіть не дуже потужна злива здатна перетворити дорогу до їхнього будинку на Венеціанський канал.
Тут полно воды невозможно. Тут не ходить, ни мусор не вынести.
Это сплошные озера. Тут идешь по колено в воде, вот это здесь.
Да.
Свій сухопутний шлях додому жінки творили самостійно, дорогу підсипали та укріплювали чим тільки могли. От тільки час всі зусилля стирає намарно. Та якщо тут на мешканок будинку чатує велика впадина, то от вже на іншій місцині, навпаки, численні пагорби не дозволяють нормально розвісити білизну.
Тут було 5 дерев'їв.
Подивіться, тут можна прийти так, як мені, я вчора тут белье вішала, ви подивіться. Тут же яма на ямі, яма на ямі, яма на ямі. І весни прийде, заросте, дерева поспилювали, коріння йде, росте. Оце отакочко. І все, хоч ти що хочеш.
Не надихає тутешніх мешканок і оточуючий пейзаж загалом. Замість дороги багатовіковий пил, з якого стирчать люки, а неподалік ось така напівзруйнована будова. Попри стан споруди, жінки переконують, сюди приходять люди.
Маляра, ну, работники ЖЭКа. Разве можно там? Вот посмотрите, в каком состоянии. Это сейчас нет. А так вони в обед берут там стройматериалы.
Бідкаються кременчужанки і на те, що їх подвір'я є прохідним і, на жаль, забутим. Усі парканчики довкола квітників чи між їх будинком та сусідньою багатоповерхівкою мешканки майстрували самі з чого було.
Оце ж ось тут ми саме повтикали. Там, оце отут, ми вже саме повтикали. Як змогли, баби, як ми змогли, так і зробили.
В оточенні більш сучасних будов мешканці двоповерхівки почувають себе забутими. І дійсно, двори довкола мають хоча б нещодавно пофарбовані елементи благоустрою. До цих же людей навіть традиційне загальноміське фарбування не дійшло.
Видите, вот дали краску, а нашему дому даже краски не дали. Нас как будто бы, как, вы знаете, прокаженных игнорируют.
Примітно, що забутими тут почуваються не тільки люди, а й їх будинок. У ньому ремонт ще з далеких радянських часів тісно переплітається вже із сучасними тріщинами.
Он, смотріть, я ж вам кажу, я в позапрошлому году зробила ремонт. У мене потолок розірвало. І я з 2010 року, а там, де писали, і все просили.
Жінки говорять, листуватись із керуючою компанією «Добробит» почали ще 2010 року. Відтоді отримали тільки попиляні дерева. Попри те, що комфортне буття у цьому невеличкому дворі у буквальному сенсі тріщить по швах, ці жінки нас просто вражають своїм завзяттям та рішучістю у самостійному подоланні поточних проблем.
А от це ось під окном, це я сама зальопала. Я зальопала, позичила длинну ету лестницю і ото залізла, ну воно ж, дивіться, рве.
Не тільки тріщини замазували, а й постійно працюють над чистотою свого подвір'я, говорять жінки, і особливо над його заквітченням. Окрім двох огороджених непотребом квітників перед будинком, кременчужанки влаштували чималий палісадник позаду споруди. Нині він виглядає похмуро, але справжні господині точно знають, невдовзі тут буде квітуча оаза. Про свої квіти, придбані на мізерну пенсію, жінки готові розповідати годинами. Тут все під чітким контролем і навіть пляшки використовують на добру справу захисту рослин від приморозків, щоб зберегти паростки нового життя. А тих паростків кременчужанки обіцяють буде надзвичайно багато.
Крокусы, бачите, цветы, тут тюльпаны.
Петухи, іриси. Юка одна, друга, он третя. Ось тюльпани, ось петушки, ось піона, ось золота рюмочка, ось трошки клубніки. Вон уже висходилася лілія, а ті пізніші ще не висходились, і там лілія висходилася. Ось деревовидний піон один, а он туди далі другий. Та ромашка біла, от така.
Квіти та чистота у подвір'ї – то частина повсякденних турбот. Під'їзд тут прибирають постійно, щоправда, прибирати доводиться не тільки від пилу, а й від шматків облущеної фарби, яка додає клопоту.
О, мусор оцей пішов, пішов, пішов по всьому по під'їзду. Оце так.
Но все одно ви прибираєте.
Ну, а як же, тут взагалі, звісно.
Розповівши нам про свої турботи, побажання та досягнення, жінки повернулись до своєї повсякденності, до таких рідних за 50 років стін свого будинку. Будинку, у якому за зовнішнім забуттям криється наймиліший світ під назвою «Дім». Затишок панує навіть у під'їзді. Тут вам і власноруч створені картини, і віршовані рядки. Мешканки переконують, це не просто роздруковані слова. Це рядки, закарбовані у пам'яті за понад півстоліття праці на рідний Кременчук. Нам не хватает милосердия. Милосердием мы бедны.
Кто-то злобствует, кто-то сердится, кто-то снова в тисках беды. Нам не хватает сострадания, наши души как топоры. Слишком многих мы словом ранили, позабыв, что слова остры. Хотелось бы, чтобы у нас в Кременчуге было, как и в других городах. Все хорошо, красиво, приятно. Хотелось бы видеть счастливые лица незаплаканных людей. Но, к сожалению, не всегда так бывает. Не всегда, детонька. Не всегда.
Спасибо вам большое.
Больно. Спасибо вам.
Спасибо и вам. До свидания.
До свидания.
Примітно, що в день зйомок ми були не єдиними гостями цього будинку і не єдиними, кому патріотичні кременчужанки проводили екскурсію територією. Нам надзвичайно приємно відзначити, що після нашого дзвінка на цю місцину одразу ж завітав і керівник керуючої компанії «Добробит» Юрій Мокієнко. Було то у четвер, а вже у п'ятницю комунальники відреагували на прохання жінок про допомогу та відправили на цю місцину такий собі комунальний десант на прибирання.
Благодаря вам, вашему визиту, тут что-нибудь начало делаться. С утра дворники с утра тут ковырялись. Вот, а Добробит машина приїхала десь часов 9, наверное.
Мы приехали для того, чтобы сделать замены заборов. Сейчас мы начинаем их демонтаж, уже один демонтировали. Работаем с 8 до 5 вечера, будем варить новый заборчик и здесь устанавливать. Сегодня здесь работает три дворника и одна бригада аварийной службы «Добробыт».
Ну, з 7 часов ми вже два двора оце вигребли. З 7 часов два двора вже вигребли повністю. І ззаді території, дві території. За день і три дома вигрібаємо. Тут сили, воно. Вчора наморилися теж на роботі руки ставши, ну, з утра напряглися, треба ж порядок наводити, щоб було красиво всім. Жильці, щоб були довольні, я кажу, приємно їм було. І здоровкається, і спасибо кажуть, і воно приємно.
Дякуючи за оперативне реагування та допомогу мешканкам цього будинку, з гордістю відзначимо: генеральне прибирання території – то тільки маленький початок великих комунальних робіт. Коли слухали керівника керуючої компанії, повірити не могли, що багаторічним митарствам літніх жінок буде покладено край і на їх подвір'я чекатиме просто таки тотальне оновлення.
Первое, это установлены 4 лавочки, один стол, там палисаднички. Уберем те старые заборы, которые там никудышние уже на сегодняшний момент. Значит, поставим там заборчики, но не по всему периметру решили так уже по согласованию с жильцами, а Г-образно высадим там кусты вдоль забора, которые граничит, разделяет, вернее, территорию Шевченко 9, это девятиэтажка, и Украинскую 5. Дальше сделаем подсыпку на так называемой внутриквартальной дороге. Гранатсев подсыпем, то есть выровняем, чтобы был ровный, ровный нормальный заезд. Дальше, что уберем тот пенек, который на углу, там уже полусгоревший от старого дерева. Кроме кустов, то, что я сказал, высадим там деревья.
Юрій Макієнко переконує, всі ці роботи буде обов'язково виконано в рамках двомісячника чистоти. І вже наприкінці квітня втілення слів у життя ми зможемо побачити на власні очі. Але і на тому не все. Керівник керуючої компанії обіцяє допомогти жінкам та позбавити їх ще й напівзруйнованої будови.
У нас запланировано в этом году на апрель месяц полностью реконструкция вот этой постройки. То есть мы решили ее снести и поставить там новое по такому же размеру здания, для того, чтобы там можно было в дальнейшем обслуживать этот элеваторный узел.
Ми обов'язково будемо слідкувати за ходом проведення робіт та яскравими перетвореннями у цьому маленькому та такому любому дворику. Яскравий благоустрій обов'язково покажемо і вам, щоправда, вже в рамках наступних інформаційних звітів. Ставлячи ж крапку у історії дня сьогоднішнього, ми від усього серця хочемо подякувати героям цього матеріалу, патріотичним кременчужанкам за їх любов до свого міста, за їх небайдужість, за те, що попри поважний вік вони замість сидіти, склавши руки, запекло борються за чистоту та благоустрій Кременчука та свого куточка у ньому. Ми надзвичайно вдячні керуючій компанії «Добробит» за просто таки Миттєву реакцію і за те, що так само, як і ми, перейнялись проблемами літніх жінок та завзято взялися за їх виконання. Усі ви разом сьогодні довели, що Кременчук – це наше місто і наша спільна відповідальність. Відтак, тільки разом ми зробимо Кременчук найкращим.